Рада вітати всіх на каналі. У нас сьогодні сонячний ранок, нарешті. Курочок випустила, нехай собі пасуться. Вони не цілий день пасуться, а от я їх випущу. Трошки попасуться, зажену і ввечері також випускаю. Я так думаю, що нормально, бо шкоду роблять, а загородки немає, і ми поки не збираємось її робити, бо трошки там, ну, вона нам не треба там, де вони зараз. Блудний кіт наш іде додому. Сімба, що там? Давай, заходь. А так. Що там? Бджоли, бджоли? Ще ми з Євгеном ось ходили в погріб і... І що ми? Дістали компот ось з полунички. Треба випивати, бо скоро буде нова полуниця, якщо не померзла. Огірочки. Потім помідорчики. Помідорчики дістала, бо треба їх і також доїдати. І замариную м'ясо заодно там трошки у нас невеликий шматочок. Зараз будемо маринувати в помідорах. І дістала вино. Ой, хоч би відео до кінця <laughs> дознімати, бо тільки що напробувалася. Стоїть три банки. Я отут підписувала, і воно все постиралося, не видно. У мене є ожина червона, ж воно ж такий колір, потім е, вишня і виноград. Я попробувала, знайшла, що мені треба. Але все таке смачне. <laughs> Е, Тож, це вино, виноград. Ну, тут е, в основному йде е, з чауша, а червону гроночку я для кольору додала, і воно таке гарненьке. Зараз хочу зварити, покажу вам, що з цього вина. Так що зараз будемо щось варити. О, Женя, добрий день. Що це таке? Квіточки. Ти всі квітки мені порвав. Ну, дякую. Поставимо, буде пахнути. Диви, які вони, бач, снігом були прикидані. Брудненькі. Пішли. Бери маленьку баночку на оцю. А ми зараз на вікно поставимо. Ми на вікно поставимо. Постав, бо впаде, Женька. Женя. Двома ручками піднімати треба. Отак.
Помаленьку.
Вчора мила вікно. Дивіться, кіт знову замазав. Ну, капець, не кіт. Ми тут, тут ставимо, потім я забираю. Ми так і робили, знаєте, воно відкривається так, як ото раніше казку розповідали, так з двох сторін добрий день. Так і тут відкривається, бо ми, знаєте, що думали? Що тут у нас буде навіс не там, де ми зараз робили, а тут якраз ця кухня прибралася, і був би у нас тут навіс, і сюди б ми там подавали б собі, що там хотіли, але, але, але кухню цю ми не завалили, бо не виходить, так що навіс з іншої сторони. Пішли, Женьок.
А що я хочу робити, так це ось глінтвейн. Правда, не сезон, це таке, коли дуже холодно, але щось захотілося. У мене є дві ось такі, м- хотіла сказати, приправа. Не приправа, прянощі такі. Один тут більш натуральний, тут чути паличка цієї кориці, таке все. А це що це таке, як воно називається? Відчуваю, що воно там є. Зірочка ото. Бадян, кардамон, коротше. І ось таке рідке тут. То я хочу спробувати ось таке. Ну що, друзі, у нас не тільки вином на кухні пахне, ось ми з Євгеном ще зробили пиріг. Я вийняла його з духовки тут. Накидали все, що було, але він дуже ароматний. Женя, бачу, він вже ніж несе, буде зараз різати. Дивись, бо він ще гарячий. Вріж і нехай холоне. Потім ще я замаринувала, он, не замаринувала, ще в мене в процесі, м'ясо з помідорками, я вже показувала, дуже так подобається. То у нас був торчин соєво-імбірний соус, а це трошки перейшли на цей, на більш натуральне, бо ціна, звісно, там <laughs> піднімається на той соус і піднімається. А помідори в погребі є, тож робимо з помідорами. Ти що, вирішив все порізати?
Да.
Подай мені ключі від машини.
Включи машину.
Поки Женя пішов там Максу подавати ключі від машини. А, дивіться, парує, парує. Пиріг який. Вологий. Бо тут смалець і варення там було трошки, кефір, все, що було, все сюди кинула, але пахне дуже смачно. А це Макс ось прийшов, каже, давай на Кока-Колі робити шашлик. Кажу, яка Кока-Кола? Це вчора в Тіктоці побачив щось я в цей, в мінеральній воді я погоджуюсь, що можна робити. На тарілочку, щоб вихолов, бо він гарячий. А от в цьому в Кока-Колі це буде, я думаю, не дуже так, що у нас будуть помідорчики. Євгеном тут в хаті, а Макс на вулиці вирішив е, помити <laughs> вікно. Ні, не тим, чим ви думаєте, не водичкою. Бачите, яка в нього тряпка. Побачили чим? Це ми, як же ж, обшивали будинок. А, то трошки ґрунтовкою, коли ґрунтували, воно заляпало. І він оце десь побачив, що цим воно вимивається. Іначе вимивається, бо воно тут не мий, мий, не мий, а от такі цяточки залишалися завжди від ґрунтовки. Оце бачу, що чистіше стає. О, якраз він помиє, і я потім помию. Бо вчора, не вчора, позавчора в тій кімнаті, там, де ми ролети повішали потихеньку, помилося вікно. Це думала, завтра тут почну якраз і почну.
Потихеньку там в Жені в кімнаті трохи прибрала, треба трошки лад навести. В хаті пилюку попротирати.
И что?
Що там, виходить? Я кажу, що да, мені з цієї сторони немає таких.
Оно должно высохнуть.
Ну, все одно нема таких цяточок. Я вже на вулиці ось вийшла. Та, зараз розповім, я вже тут працювала, а це стою. І шпак он сидить. І шпаки нам роблять шкоду. У нас тут сусідів, ну, ніхто не живе, в них багато дерев, таких великих старих. Ми коли сюди заїхали, висадили помідори, і вони всі помідори нам потягали. Відламували. Я думала, що то, знаєте, якась там вовчок чи ще щось. Ага, потім і люди сказали, і я сама побачила, що шпаки підлітають і помідори починають об'їдати. Знову будемо захист помідорам робити. Я ото а, потім почала висаджувати і це, гілячками такими тоненькими обставляти або вішати пакети, щоб вони не підлітали, бо капець. Ми тоді жили ще в квартирі і вирощувала ту розсаду як могла, а вони всю зарази з'їли. Так що знову в тому році не було. А чого не було, бо там деревина завалилася і вони якось десь пропали. А це <laughs> прилетіли, і там, де та деревина завалилася, все-таки зробили нове гніздо. Ну, а чим я сьогодні займалася? Можна сказати, відпочивала, але потім все-таки воно не сидиться на місці, бо всяке в голову лізе. Пішла в літню кухню. Там у мене два столики такі, я їх повимивала. Те, що всередині стояло, позабирала, в будинку стоїть, треба буде також помити його, занесла де, де тепліше, бо щось на вечір все-таки холодно, і тільки що почитала, що передають знову морози. Капець. Ну, написано Полтавська область, чекайте від нуля. Чи що там? Коротше, щось читала, не знаю. Ну, зранку такий більш-менш хороший настрій був, а, а зараз уже його ніякого немає. Дуже шкода людей. А, взагалі. Коротше, таке якесь життя. Дуже хочеться, щоб воно все це закінчилося. Тож всю нашу злість і гнів спрямовуємо туди, де наша допомога треба. Допомагаємо тим, хто нас захищає. Зараз будемо йти вечеряти. Я посмажила шашлик, Макс там своїми справами займався, а я посмажила м'ясо. Женя прям, прям дуже Він куштував, уже захотів м'язка, він у нас не м'ясний, не дуже полюбляє м'ясо. І шашлик. Він навіть, як сказати, то хоч шашлик полюбляв, а останнім час, часом і шашлик не дуже. А це я йому врізала, то він, о, смачний. Так що кажу, о, добре, що посмажили, дитина поїсть м'ясо, бо це такий товариш, не дуже м'ясний. Так що ось так от. Завтра, якщо подивимось по погоді, по погоді, можливо, на город підемо, якщо там підсохло щось. Щось треба робити, але воно нічого не хочеться. Так, пішла я, бо там Женя чекає ще, обіцяла йому там пограти. А на вечір, друзі, ми граємося з Євгеном. У нас є така гра, такі тарілочки, що ловити треба м'яч. Це вже третій вечір граємо. Обіцяла йому сьогодні. Трошки, правда, треба там закінчити одну роботу. Опа, зловив, але що ж поробиш? Давай. Якраз спортик у нас. Женя якраз навчився за два дні нормально кидати. Ну, не той рукою. Ще в нас тут кіт є, який нам допомагає кс-кс-кс за м'ячиком ганятись. Вона вже розтрьопана, ця гра. Та що ж ти не той рукою? І гіляка он, Жень, прибери гіляку. Тут кури, коротше, грибуться, випускаємо їх. Тут нормально, а вони в основному тут грибуться. Ну, трошки підгребу, а то нехай грибуться. Треба ж їх випасати. Ой, лоба думала тобі, ти що? Ти мене заганяєш далі і далі. <laughs> Давай, відходь. Ой! Саме головне, що не сюди. Давай, ловиш? Ще в нас треба. Ой, оце те, цей, загнати курей. Всіх загнали, а три курики не хочуть зайти. Зараз будемо ловити. Давай. Ми трошки з Євгеном ще пограємося та й будемо йти до хати. Бо в школу завтра ще збиратися треба, а якось зараз там уже, та напевно, сьома година або там біля сьомої години. А воно вже <laughs> треба йти до хати. Час що? Давай, йду. Так що дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.